Святитель Миколай Сербський в одному із своїх творів запитує, чим би було людське суспільство, якщо б не було здатності прощати? І сам відповідає на це питання. Воно перетворилось в звіринець. Це був би центральний звіринець серед природного звіринця. І дійсно, якщо б не було здібності людини прощати, то мати б не була матір'ю, брат не був би братом, сестра сестрою, а всі перетворились в ворогів. Тому що немає можливості прощати, людина не бажає прощати. Прощати якісь неправильні події по відносно до мене, і навіть погляд недобрий відносно мене. Він би вражав, і людина бажала відповісти тим же, чи, можливо, ще більшим злом, яке вона відчула, чи їй здається, що вона відчула відносно до себе. Причому духовне життя показує, що здібність прощати, вона еквівалентна любові. Чим людина більше любить, тим більше прощає. І ми бачимо нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який являється проявом божественної любові по відносно до цього тварного світу. Саме любов є причиною того, що існує цей всесвіт і існує сама людина. І ставши людиною для того, щоб повернути нам вічне життя, згадаймо, які були останні слова Христа Спасителя, який висить на древі хресному. На тому древі, на яке його повісили ті, кого він абсолютно любить. Він страждає безвинно, немає причини його страждань. Він проявляв, скільки тут був на цій землі, тільки одну любов, турботу про людину. Але люди, ми з вами це не оцінили і розп'яли Христа Спасителя на древі хресному. І ця божественна любов, страждучи за весь людський рід, Провозглашає останні слова, причому страждає сильно і психологічно, і фізично. Ісус Христос не провозглашає прокляття, як здавалося, по-людськи виходить, чи пророцтво про те, що за це люди будуть покарані. Але Господь говорить прості слова, звертаючись до Отця Небесного: Господи, прости їм, бо вони не знають, що творять. Тобто останні слова Божественної любові, прохання до Бога Отця, щоб Він простив за це безум'я людям, заради якого Бог став людиною. Коли ми задумуємося над тим, чим можна заслужити своє спасіння, то кожна людина відповідальна, яка старається не просто робити добрі справи якісь, а контролювати свої і внутрішні думки, розуміє, що взагалі спастися чимось добрим своїм людським неможливо. Ми настільки впали в гріх, настільки нас з'їдає зсередини все гріховне і порочне, що навіть те добре, що ми робимо, воно з примісю гріха, гордості, лукавства. І ми можемо заслужити спасіння тільки одним – милостю Божою. Ми можемо сподіватися тільки на те, що Господь змилується над нами. Без сподівання на милість Божу дорога в рай закрита. Але є духовний закон, закон Божий, який говорить про те, що милість дається тільки за милість, прощення дається тільки за прощення. І сьогоднішнє євангельське повіствування нам якраз про це й говорить. Як треба прощати і скільки треба прощати. І показує нам, чому ми маємо прощати собі подібних, нашим братям, сестрам, нашим близьким чи, можливо, навіть дальнім. Притча, яку нам говорить Христос Спаситель, каже про те, що цар, людина, захотіла порахувати те, що в неї є. І вона побачила, що один раб, один слуга має великий борг 100 тисяч талантів. Якщо переводити в таку грошову суму, це дуже велика сума. Це може бути навіть державний борг.
Це свідчить про те, що цар довіряв цій людині, цьому своєму рабу, і він йому давав борг дуже багато. І за час цей борг скопився в велику таку суму. І цар покликав цього раба і каже: віддай борг. І зрозуміло, цей борг віддати неможливо. Цар, коли зрозумів, що нічого не виходить, не вийде отримати борг, він вирішує продати його і сім'ю, тобто хоч якісь статки возмістити той борг. І коли усвідомив оцей раб про те, що все закінчилося, таке вільне, багате життя, і взагалі життя, тому що продають в рабство, він почав просити, щоб цар простив цей борг. І, мабуть, просив щиро. І цар був любвеобільний. Він простив, не просто пробачив цей борг, не просто відклав його, а пробачив взагалі цей борг. І оця людина на радощах, цей раб, слуга, виходить із царського дворця, і на його очі попадається його товариш. І він згадав, що цей товариш йому також заборгував. Це також сума не дуже маленька, але зрівняно з цим боргом своїм, 100 тисяч талантів і 100 динарів, це зовсім мізерна сума. І він не просто просить, як це робив цар. А Євангеліє каже, що він взяв свого товариша за горло душити, щоб він віддав терміново цей борг. Його товариш просить: потерпи, і я зможу потім віддати тобі. Але його товариш цього не хоче. Він віддає людину в тюрму, за грати. І коли це дізналися інші товариші цієї людини, вони донесли царю. І цар покликав свого раба і каже: чому ти не простив, як я тобі простив? Чому ти не здатний був простити, відчути оцю силу прощення твого товариша? І за це він вислав цього раба жорстокосердного в тюрму, де плач і скрежет зубов. Ми розуміємо, що в цій притчі все життя людське, відносини наші між собою і відносини наші з самим Богом. Ми розуміємо, що оці співвідносини, які даються в цій притчі, цар раб, 100 тисяч талантів 100 динарів. Тобто все не співвідносне. А з іншої сторони, людина і людина, рівний з рівним. І коли виходить, що Бог, люблячий, нам прощає все, Він здатний простити все людині, тільки щоб людина це усвідомила і попросила прощення, попросила милість у Бога, Господь зразу ж дає, терміново це дає, але тільки тоді, коли людське серце способно, воно здібне це прийняти. Бог не прощає тим, хто не прощає, не тому, що Він проявляє цим абсолютну справедливість, хоча в цьому також є свій сенс. А те, що людина не може правильно оцінити і прийняти Боже прощення. Ось сьогоднішній раб, він зовні прийняв от це благодіяння, яке він отримав від царя. Але його серце було настільки сковано жорстоковійністю, що він не відчув прохання свого товариша, свого ближнього. Наше життя, дорогі браті і сестри, воно все, якщо ми усвідомлюємо необхідність спасіння і усвідомлюємо всю гнилість, яка існує в людському серці в силу гріха, то дійсно ми не можемо не надіятися тільки на милість Божу, не можемо сподіватися на свої якісь добрі вчинки, добрі справи, які ми маємо обов'язково робити. І чим більше людина спонукає себе робити добрі справи відносно заповіді Божої, тим вона чище, тим вона милосердня, тим вона більш здібна відчути ту божественну любов, яка проявляється на наш людський рід. Єпископ Веніамін Мілов, коли говорить про покаяння, покаяння – це і є бажання людини попросити у Бога прощення і сил більше цього не робити, він каже, що покаяння – це є бажання людини відповісти на безмежну любов Божу своєю правильною оцінкою самого себе. Тобто, якщо людина усвідомлює не просто розумом сухо, раціонально, а всім своїм серцем от цю велику безмежну любов Божу, яка лється на землю, на вселенну і на кожну людину, якщо вона це хоча б чуть-чуть починає усвідомлювати і з іншої сторони починає усвідомлювати свою нездатність На це відповісти, вона просить прощення у Бога. Оце і є покаяння, коли людина відчуває нездатність свою відповісти на Божественну любов, і це її з'їдає, вона не може це прийняти, як це так, Бог мене любить, а я його не люблю. І не люблю свого ближнього. Господи, прости, дай мені сили цього не робити. І дай мені сили полюбити і Тебе всім своїм серцем, і своєю душею, і полюбити свого ближнього. І саме тому, дорогі браті і сестри, для нас, людей церковних, взагалі, коли ми переступаємо поріг храму, що ми усвідомлюємо? Що тут майже кожної минути ми провозглашаємо: Господи, помилуй, Господи, прости мені, Боже милостив буди мені грішному, дай мені благодать свою, свого милосердя. Тобто всі наші молитви, вони саме в цьому заключаються. Ми інколи, от, згідно чинопослідування, говоримо один раз «Господи, помилуй», відповідаючи на призив діакона. Це символ того, що ми віримо в єдиного Бога. Інколи ми говоримо три рази. Це символ того, що ми віримо в триіпостасного Бога, в три лиця Божественної Тройці. Інколи ми говоримо 12 разів «Господи, помилуй», це символ того, що ми живемо 12 годин днем, 12 годин ночі, і за кожну годину ми хочемо і просимо Господа Його милості. Інколи ми говоримо 40 разів «Господи, помилуй». Це, як говорять святі отці, знак того, що ми просимо Господа прощення за непокаяні гріхи, яких так багато, як символ 40. Їх настільки багато, що ми маємо кожну секунду, кожну мить говорити ці слова «Господи, помилуй». І це не просто форма, це бажання церкви, щоб ми цим жили, щоб ми були здатні і просити у Господа милості, і здатні проявляти таку ж милість до собі подібного, до свого близького. І чим більше ми будемо і просити, і будемо робити цю милість нашому ближньому, тим більше буде надії наші на милість Божу, що Господь помилує нас і тут, і в інобутті. І багато таких прикладів земних, коли саме так Господь показує, що так і воно й буде, і так воно є. Тому що милосердне серце, воно відчуває милосердя Боже. У блаженного Іоанна Мосха Який написав, хто читає духовну літературу, такий твір, як «Духовний луг», є таке оповідання, тобто він засвідчив, зберіг таку одну подію в тій місцевості, де він жив. В одному селі була людина, багато дітей, але була бідна людина. І діти виростали, і не було можливості заробити якісь гроші для того, щоб давати освіту дітям і якось їх одягати відповідно. І він брав борг. І настільки боргу взяв, що коли він почав усвідомлювати, що боргу дуже багато, а він не зможе цей борг до кінця свого життя віддати, він нічого не знайшов, як тільки покінчити життя самогубством. І не просто це зрозумів, а почав над цим працювати. І в одну мить, в один день він захотів себе повісити. І коли він це вже хотів зробити, йшла дівчинка-сирота. В цьому селі жила дівчинка-сирота, батьки були досить багаті, вони залишили і майно, і гроші залишили. І ця дівчинка-сирота почала розмовляти з цією людиною, яка хоче закінчити життя самогубством. І коли вона зрозуміла, що причиною є нездібність, нездатність віддати борг, вона запропонувала, ця молоденька, молода дівчина: «А давай я віддам борг, все, що в мене є, все, що мені батьки залишили, я віддам, і ти віддаш свій борг». І так сталося. І борг віддали, все нормально, людина зажила, але в цій дівчинки були неприємності. Так сталося, що вона зовсім збідніла. Тобто вже не було статків тих, на які вона, ну, мала якісь плани до цього випадку. І все дійшло до того, що вона стала блудницею. Для того, щоб прожити, вона стала блудницею. І через якийсь час вона захворіла, причому захворіла так, що вже наближалась смерть. І коли вона зрозуміла, що смерть близько, вона захотіла хреститися. От в древній церкві хрестилися не в младенстві, як тепер немовляти, як наша традиція, правильна традиція, а хрестилися вже в досить дорослому віці. І вона захотіла вже, лежачи хворою, майже немає ніяких надій, хреститися, але коли вона попросила хреститися, так оказалося, що ніхто не захотів бути хресною матір'ю У цієї дівчинки. Ну як бути в блудниці хресної матері? А вона лежить, немає кому займатися взагалі цим питанням, щоб і священника покликати, і знайти хресну матір. І вона плаче. І в якусь мить до ліжка підходить та людина, тобто обличчя тієї людини, яку вона колись спасла від вісельниці. І ця людина всім зайнялася, знайшла можливість хрестити, знайшла людину, жінку, яка має стати духовною матір'ю. І після цього ця дівчинка резко виздоровіла. І про це донесли патріарху Олександрійському Павлу, тому що, як хто знає історію, взагалі раніше лікарні були тільки при церквах, при монастирях. І коли розповіли патріарху про цей випадок, він прийшов до дівчини і почав розпитувати, що відбулося. І патріарх захотів знайти цю людину, цього чоловіка. А оказалося, що ця людина померла вже багато років. І тоді патріарх зрозумів, що це ангел Божий в обличчі оцієї людини прийшов і спас людину, <clears throat> спас цю дівчинку, хрестив, допоміг хреститися, і дівчинка ця виздоровіла. Тобто добра справа, милосердя людське, воно ніколи не залишиться без оплати божественної. Головне, щоб ми це зрозуміли, і коли не хочеться прощати, а як тяжко прощати тим, які дійсно, нам здається, роблять нам зле. Не хочеться прощати, але прощати треба. Тому що без прощення, без милості людської не буде прощення Божого і милосердя милості Божої. І коли ми це розуміємо, але важко прощати, ми завжди згадуємо, от це невідповідність цього великого боргу нашого перед Богом, а Він прощає, і нашого мізерного боргу, якого ми не бажаємо чи не хочемо прощати, чи поки що не вміємо прощати своєму ближньому. І коли ми це зрозуміємо, то будемо молитися Господу, щоб Він дав нам сили, дав нам можливість, склав так обставини, щоб ми простили своєму ближньому, тому що тільки через прощення і милість нашу нам відкриється Царство Небесне, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.